Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні буде у нас цікавий відос. Ми продовжуємо копати наш часничок.
Що?
Ну як, ми вже його викопали якби. Але просто в цьому відео вирішив показати. Блін, щось мені в цих окулярах якось. О, так краще. Сьогодні в цьому відео покажу, як ми копали часник картоплекопалкою фірми ЧП Крючкова, модель КК-22. Не знаю, навіщо я сказав модель, але я думаю, може комусь буде цікаво і хтось хоче купити собі таку копалочку. В принципі, вона доволі непогана. Такий апаратик. Я вже третій сезон нею буду копати, чи вже четвертий, не пам'ятаю. Тому, в принципі, я задоволений копалочкою. Там буде ще одне допрацювання, але то не критично, можна, в принципі, копати і так. Ну, а сьогодні в цьому відео просто покажу вам, як ми докопали вже часник. От. І вже потім скажу свої висновки. Тому, друзі, бажаю всім приємного перегляду і починаємо. Let's go! Друзі, ну що, ще вирішив спробувати копалкою своєю фірми ЧП Крючкова. От. Не хотів знімати трьохточку, щоб цеплять зараз оце одну точку, до неї ось копалочку. От, бо треба буде ось часник уберемо і треба буде його виорати, посіяти гірчицю на сидерат. От, оце мені ці переставляння, як ви вже поняли, то трошечки не в тему. Так що не знаю. Зараз попробуємо, подивимося. Як кажуть, попитка не питка. Спробую ще копалочкою. Ну і подивимося зараз, що в нас з того вийде. Тому, друзі, якщо вам цікаво, теж що з того вийде, залишайтесь, не перемикайтесь. Так що, погнали. Так, ну що, пробуємо. Першу понижену.
Ну що, друзі, я хочу вам сказати. Ну, наче непогано, вроді би не забиває. Вроді би не забиває чесничок весь зверху. Придеться це, що в бур'янах його вибирати, але ж вже не в лопати копати, дивіться. Та ти що, шикарно. Ось чесничок видно, сухі стебла вже, бачите. В принципі, в бур'янах не тяжко буде знайти. Ні, ну непогано, непогано. А зараз, дивлюсь, доволі непогано виходить. Так що зараз буде шпарить, зараз пойде роботка повеселей, дивіться. Та ти що? Вообще шикарно. Ось чесничок весь зверху. Все, можна копати. Бо я думав, чи справиться, бо бур'яни крепко великі. Нічого, нормально. Все чітко. Так що будемо зараз шпарити. Можна тоді буде від самого верха починати. Я там скосив повністю. Оце зараз бур'яни, це що я скосив вранці сьогодні. Треба забрати. І все. Бо я тут трошки прокопав. Саме кусочок знизу ось оставив, бо... Ну, щоб попробувати трошки, знаєте, невеличкий участок, як воно взагалі пойде. В принципі, якщо навіть знизу тут, де земля тяжка, забита вже, бо дощі йдуть, воно все запресувало, то там вища земля м'якша, і я думаю, що там буде легше. Тому далі будемо копати копалочкою. Фу, хлопці, я так обрадувався, та ви що? Це наскільки облегчає труд. Так що залишайтесь. Копалочка рулить, хлопці. Насипайте лайкосов, а ми погнали копати наш часничок. Ну що, хлопці, let's go! Ну ось, коротше, пробіг за пару минут вибрав, ось дивіться. Ось часничок. Тут в цих крайніх рядочках то щось геть слабенький такий, дивлюсь. На тій грядці тут знизу, то тут краще було, а тут щось. Ну таке тройка, четверка, в принципі. Якраз посадковий матеріал хороший. Крупний не треба. Ось, бачите.
В принципі, нормально. Ну все, зараз далі будемо пробувати. Ще зараз попробую рядочок. Ну так чітко, все пройшовся собі, визбирав. То так повеселій буде, я вам скажу. Та, ти що? Зараз бистренько ще раз пройдемо. Не переключайтесь. Бачите, вроді і не забиває. В принципі. Наче непогано. Так, друзі, коротше, дивіться. Я думаю, що так набагато краще виходить. Дивіться, чесничок весь зверху. Без питань взагалі, дивіться, нічого не ріже, не рубає його. Все чітко. Взагалі без питань, хлопці. Та ти що? Зараз пару слов візьмемо інтерв'ю у дружини. Анічка, що ти скажеш?
А що треба сказати?
Так краще? Ну, типа, так краще копалкою, чи як ми лопатою краще було? Так, мій механік там поки що трактор крутить.
Ну я не знаю, я що так, що так збираю все одно.
Ні, ну так легше ж його даже витягувати, бо я бувало де лопатою в бур'янах десь не докопав, там ще щось, ну не видно, де там цей зубок.
Легше, легше. Ні, легше, краще.
Де чеснок, ну. А так собі все пройшов і взагалі шикарно. Ось часник ось весь лежить. Його, кстати, видно, бачите, він уже підсох і в зелених цих, навіть якщо в бур'янах цих видно, бачите. Ось пройшовся собі, ось повиймав. І часничок, ну, в принципі, доволі непогано, якраз посадковий матеріал. Ну, коротше, нормально, друзі, дивіться. А часник уже готовий, бачите, ось буквально пару днів, оцей де менший, бачите, ну, сам часник, де оце стебло було менше, то вже взагалі сухе. Тут уже дійсно ось чуть підсихає.
Підсохне тиждень-два, оце вже можна обрізати і все, вже будемо готувати. Фасувати, калібрувати в сіточки і вам відправляти. Ні, ну взагалі так шикарно, мені сподобалось. Це не лопатою махати, он допригать на лопаті, блін, нога болить, а тут собі шикарно проїхався.
Землю підрихлюєш.
Так що в підсумок можу сказати, що я дуже задоволений, bardzo задоволений. Скажу по-польськи, хто шарить, хто в темі, то ви в курсі. <laughs> Ні. От, так що будемо вибирати зараз чесночок. І швидко все проїхався. Минутку ось рядочок. Ну, ми вирішили по всій длині вже всю ділянку не копати. А вирішили поки що тут, ну, взяти такий невеличкий цей кусочок зробити. Може, так і будемо кусочками робити, так буде легше. А ось самий головний мій, дивіться, механік.
Я мій помощник.
Наш помощник Максим Єгорович.
Да?
Скажіть пару слов для моїх підписників YouTube каналу «Сільський Трудяга». Максимко. Максим Єгорович. Як там трактор? Все нормально працює? Ну ви як морячок прям. Дя.
Кажу, тату, на руки давай.
<laughs> Ну як тобі чесночок, нормас?
Бери.
Пойдет, да? Не, копалочка, короче, шикарна. Я думаю, не зря поставив. Так що якось так, працюємо далі. А наш маленький буде нам допомагати. Дя? Дя. Кажи, ставте лайки. Дя. Такі. <laughs> Да, багато лайків нам.
Махай пока. Кажи пока.
Да, а ми будемо працювати далі. Да, до трактора вже хоч.
Бери, каже, давай, работай, тату, я, каже, хочу їхати.
Все, ми копаємо далі. Поки погодка нам дає. Але передають дощі на днях, то я не знаю. Ну, сподіваюсь, що ми встигнемо викопати.
Не буде.
Ну да, так нормально все-таки. Набагато краще. Тут я з краю повідкопав, бо тут воно тверде і погано до краю, крайні чесничі не ріже ножом. Ну, так взагалі шикарно. Ось воно собі кубками викидає, тут перебрати, просто повизбирати і все, дивіться. Та ти що. Ні, непоганий чесничок тут є доволі, дивіться. Шикарний. Це вже 6 плюс. Є тут до п'ятерочки десь примерно. Не, нормально. Да, собі чик-чик ось повибирав. Так можна і робити. Так що працюємо. Зараз цей рядок вибираю. Прокопаю ще один. Бо я тут якраз теж прокопав, вибрав трохи. Бо якраз копалка поки занурюється, щоб воно не різало часник. От, зараз визберу цей ще рядочок пройду і на сьогодні будемо закінчувати. Продовжимо вже завтра. Хоча там на завтра дощ показує, то не знаю. Подивимося. Якщо не на цілий день, то можна буде собі. Що дощик невеличкий пройде, можна буде виходити і копати собі далі. Ні, ну копалочка, я вам скажу, хлопці, набагато легше працювати. Ну, от, не зря я стояв там, цю трьохточку знімав і ставив на одну точку. Ну що, друзі, сьогодні вже третій день у нас викопки. Ось стільки накопали. Це ще вчорашній, чи навіть позавчорашній. Це ми теж внесли, зараз будемо на сушку відправляти його. Сушили в одному місці, там трохи в нас вляв дощ, то трошки замокло, прийшлось виносити все сушити. А це вже сьогодні не копали. Тут, коротше, я не пам'ятаю, скільки тут снопів. Тут 31, здається, і тут 17. Ну, коротше, я думаю, так непогано. Ось так пов'язали. Ось, бачите, стяжками. Сьогодні об'єми вже нормально такі копнули. То завжди потрошки зразу забирали, а це дивіться, скільки снопиків вже, да? Вже шикарний чесничок. От.
У нас то після дощу, але в принципі сьогодні поки копали, він трошки просох. Коротше, є дрібніші, є крупніші, є такі ось. Там є ще он більше головки, бачите. Це взагалі шикарний такий. Да. Та й таке, друзі, ось така праця сьогодні. Все-таки добре, що я зняв все-таки ту трьохточку і поставив одну точку і копалочку. Та ви що, хлопці, така красота, я вам кажу. Понравилось копати взагалі шикарно. Хоч і бур'яни там, але копає доволі непогано, я чесно задоволений. Бо лопатою якось попробував копати, то ви знаєте, то ну його. <laughs> Блін, ну копалочка красава вообще, я довольний. Копає шикарно. Все чотенько. Тут натяжник, все працює, все підтягнув, цепочок собі не болтається, все нормально. Фух, чесно, добре, що я поставив. Я ж кажу, я такий довольний, що це капець. Тепер так добре копати. По одному рядочку собі заїхав, да й копаю. Коротше, кентаврик виручає. Це мій вірний друг, я вам скажу. Красавчик. Так, ну що, зараз тоді будемо на сушку загружати. А далі завтра будемо копати. Якщо дощу не буде, бо вроді би передають, не знаю, подивимося. Хай би не було, звісно, бо треба докопати, бо часник уже повністю досихає. Ну є ще, бачите, зелені такі стебла, але він вже, я дивився, там готовий вже. Якщо ще перетримати його трохи пару днів, то він вже буде розвалюватися. І це буде погано. Так що якось так. Тут шикарний такий, да? Хороший. А? Красавець, дивіться який. Яка коренева система. Хороший, да? Ось такий, дивіться, зубок. І головка яка, а? Та ти що? Шикарно. Ось. Ну, бачите, воно вже шелушиться. Трошки побуло сьогодні. Вже і просихає. Поки копали, то він підсох. Друзі, ось така у нас погода. Моросить дощ, то сильніший, то менший. Часник, як ви бачите, недокопаний. Вон там осталось. Копав я, як ви бачили, копалочкою. Копали ми по кругу, якраз по два рядочки, шикарно все. Все чітко почало виходити. Думаю, ну нормас, коротше, будемо копати. Ото якраз день був сонечко, ви бачили. І на другий день пішов дощ. І тут ось бачите, ось звідси, і оцей квадрат туди ось до верха.
Цю ділянку теж треба буде докопувати. Так, друзі, вийшов на діляночку з чесничком. Подивіться, в нас дощі ляли. 3 чи 4 дні. Тут дивіться, земля мокра. Вийшов подивитися, чи не дуже мокра. Блін, ну мокрувато. Да. А це думаю, чи копати його зараз, чи ні, чи треба, щоб просохло. Але там знов дощі вроді передають. Я не знаю, часник вже готовий. Я думаю, хоч би він тут не пропав. Дивіться, стебло вже повністю сухе. Бачите, ще й отак відділяється. Да. Не знаю, що з цього буде. Може, вже і нічого не вийде. Врятувати цей часник, може, вже нічого не буде з нього. Та ні, вроді ще не гнилий. Просушити, я думаю, буде. Може, і буде все добре. Коротше, побачимо, може, зараз попробуємо копати буде. Подивимося, як воно буде йти. Земля мокра, тяжка. Не знаю, чи не буде копалочка забивати. Але треба вже докопувати його. Бо щоб він тут не згнив взагалі. То просушить, то може і буде толк якийсь. Друзі, продовжуємо копати чесничок. Ось. Викопали, так простелили, щоб просихав, бо в нас дощі ляли. То трішечки замок. О, зараз трошки підсохне, ми його в пучки будемо в'язати. І вже переносить, відправляти на сушку. От, трошки прокопали, ось осталася ще невеличка грядочка, невеличка діляночка. Копалочкою, звісно, набагато краще копати. Правда, тут трошки забиває, але бо бур'яни де вище, земля мокра зараз після дощу, то трошки важкувато, але все одно легше, ніж лопатою, я вам скажу. Тут теж прокопали ось сьогодні. У нас опять захмарило таке, як на дощ, грозу передають, не знаю. Зараз вбираємо те, що ось викопали. Зараз будемо в'язати в пучки і... Ні, ну є непоганий, звісно. А є вже розвалюється, тріскає, ось бачите. Був мокрий, ось тріскає. Буде не кондиція, ну нічого. Ну все, зараз будемо в'язати пучки, бо щоб встигнути прибрати, щоб він не намок.
Так, стяжок 20.
Хватить стяжок у нас там чи ні?
20 стяжок, кажу тобі.
Капець, це погано.
Поэтому надо якось, щоб хватило на весь часник.
Ну що не хватить, так зараз заберемо. Ну ось, друзі, вже на завершальний етап. Получається, що ми вже майже докопали. Тут залишилось у нас два рядочки. Я зараз ще туди і назад проїду і все, і буде чітко. Довибираємо. Ну, зараз все виберемо ще, бо я був викопав два рядка. Зараз доберемо ці два рядка і все, і можна буде це. І вже на викопки буде все у нас. В цьому році, в цьому сезоні. <laughs> Получається, я зараз покажу вам, скільки в нас вже сьогодні накопали. Багатенько, да? А, це ти повертаєш? Коротше, повертаємо, щоб трохи просохли, бо це в нас пішли дощі, ми не встигли докопати, як я вже казав раніше у відео. То ось поки поклали трошки, щоб на сонечку просохло воно. Чесничок. Ну вже цей вже перестиг трохи, бачите, не цей. Дощі не дали нам вчасно викопати, треба було краще раніше почати копати. То було все добре, а так, получається, деякий часник вже розтріскується, то це вже буде не кондиція. Ось, наприклад, як тут, бачите, ось він тріскає і все розділяється. Такий вже не піде на продаж, навіть перекупи такі не візьмуть. Тому, друзі, дивіться, що хочу сказати. Тракторик, як завжди, кентаврик виручає, красавчик. Взагалі шикарно, питань нема. І така копалочка, друзі, ЧП Крючкова. Тому що я за допомогою цієї копалочки змогли викопати набагато швидше. Так що копалочка себе показала нормально. В принципі, я задоволений. Будуть деякі допрацювання, але це я вже покажу вам пізніше на своєму каналі, тому підписуйтесь, слідкуйте. Будемо її трошки допрацьовувати. Ну все, друзі, пішов я тоді вибираю. Ще останній рядочок докопаємо. Воно якраз підсохне трошки. Чесночок потім пов'яжемо снопики і відправимо на сушку.
Ну що, друзі, все, можна сказати, збір врожаю часнику 2025 року можна вважати завершеним. Фух, нарешті докопали. Зараз ще визбираємо цих два рядочка. Бачите, під кінець тут трошки забило, бо виходить вже як один рядок, то копалка занурюється глибше. От, хоч я беру її не дуже глибоко, але все одно вона виходить, що бере більше землі. І бур'яни, і воно через те виходить, що не забиває трохи. Ну а так в цілому супер, я задоволений, копалочка взагалі шикарна. Допомогла нам в цьому сезоні з викопкою. Так що зараз визбируємо та й все. Потім воно часничок підсохне, ми його в пучки, коротше, пов'яжемо і на сушку відправимо. І все, друзі. Так що дякую за увагу. Всім мирного неба і гарних врожаїв.
Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Я думаю, ви побачили, копалочкою вийшло дуже шикарно. От, навіть що і бур'яни були, бачите, я косив мотокосою посередині, скошував, от, щоб залишити трішки стебла, бо потім ми, як ви бачили, в'язали в пучки часник і сушимо. Ну, це я вам покажу вже в наступному відео. От, сушили на горищі, тому нам так було зручніше. Ну, більш детально покажу вже в наступному відео, тому підписуйтесь, спостерігайте, щоб нічого не пропустити. Вийшло доволі непогано, я задоволений. Головне, що ми викопали і все чітко. Ну що ж, друзі, на цьому буду завершувати це відео. Дякую всім за перегляд, за підтримку. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!